Ворог ніколи не пропускає нагоди вчинити злочин, і прильоти по цивільній інфраструктурі стали постійною темою новин. Тож мати базові знання з надання домедичної допомоги та обізнаності у видах зброї має кожен. У Бродах тривають навчання за програмою підготовки громадян України до національного спротиву. Проводять курс представники навчального центру імені Василя Вишиваного. На тижні учасники навчання під керівництвом інструкторів мали нагоду ознайомитися з видами стрілецької зброї.
Коротко по слайдах ми пройдемося, розкажемо будову, тактико-технічні характеристики, порядок розбирання та збирання зброї, заходи безпеки під час стрільби. Положення для стрільби в темі немає. Якщо треба показати, можемо показати стійку, бойову стійку стоячи, коліно, лежачи, залежить то, що ви бажаєте.
Розглянули базові засади тактичної медицини, дослідили міфи і правди про міни, так щоб можна було пояснити найважливіше дітям і підліткам, які опиняються у зоні ризику через можливе вербування та вплив соцмереж. Протипіхотні міни найбільш небезпечні для людей, як військових, так і цивільних. Україна серед світових лідерів у забрудненні вибухонебезпечними предметами. Це жорстка та сумна реальність, в якій нам доводиться жити. Розглянули види мін, пошкодження, які вони можуть завдати, та правила дій, які можуть врятувати людину.
Сьогодні ми будемо, в принципі, декілька разів я буду повертатися до цих, акцентувати увагу, щоб, можливо, ви собі відклали якісь ключові моменти, хто буде мати з цим справу, чи вже має, але на це увагу не звертав. Ми розглянули також протитанк. Та класика така, танки, техніка, я розказував там трактора, поля, не думайте про тільки танки, якісь, да, військові машини. На жаль, життя б'є ключем, багато мирних громадян, багато людей, які користуються дорогами, і відповідно результат такий самий.
Ознайомилися із забезпеченням військовослужбовців спорядженням, призначенням для кожного сезону. Сучасні технології роблять елементи військового спорядження більш придатними для використання в умовах бойових дій. Головні вимоги – зручність, негорючість, контраст в інфрачервоному світлі. Вивчали ази топографії у військовій справі, види та реквізити карт, вчилися працювати з координатами, дізнались про програмне забезпечення, яке можна використовувати для орієнтування на місцевості.
Отже, як бачите, визначення, що топографічна карта цікавить військових, то що вона більш деталізована. Ми з неї максимально можемо витягнути інформацію. Оце.
Нагадаємо, навчання проходять представники Бродівської, Заболотцівської та Підкамінської громад, які стануть інструкторами з нацспротиву після завершення повного курсу програми.